Так, ікс один плюс ікс два равно х. Скільки буде корінь з вісімдесяти одного? Дев'ята, я до кого звертаюсь? Я що, розмовляю з планшетом? Чому ви мовчите? Чи ви що, странні?
І так, на сьогодні ви повинні були прочитати, хто такий Вольфганг фон Гьоте. Зараз я хочу переказувати. Дев'ятий А. Ви, як завжди, найактивніші у мене. Ой, ну добре, я сама розповім. Гьоте – німецький письменник, мислитель та філософ.
Любий дев'ятий А. Who wants to read the text? Well, if we don't have any volunteers, that's right, there is only one thing. Please read this word again. No, Sasha, it's not a cucumber, it's cucumber.
Скажіть район чорної металургії в Україні. Добре, якщо ви мовчите, пропоную скласти план захоплення Московії з географічної точки зору. О, дивіться, як всі сполошилися.
І так, діти, сьогодні ми будемо розглядати алгоритми вирішення задач. Дев'ята, ви тут? Алло. Добре. Тоді будемо разом робити чертежі ракет з дальністю тисяча кілометрів, для того, щоб вони долетіли до бункерного діда.
Зайчики, я, звичайно, розумію, що вам ну дуже хочеться готувати хімічну зброю для наших сусідів, але для цього потрібно відповідати на мої запитання та знати хоча б якісну реакцію на етилові вуглеводні. Для цього нам знадобиться калій перманганат та бромідна вода. На наступному уроці я обов'язково розповім, без чого не вийде гарної бавовни.
Добрий день, добрий день. Так, дев'ятий А. Поясніть мені, будь ласка, що з вами коїться? На вас всі вчителі жаліються, що ви не відповідаєте на уроках. На уроках треба працювати та відповідати голосно, щоб вас почули, а не пити каву з печенюшками. Ви в мене найкращі та найрозумніші. Давайте працювати на уроках. А тепер до української мови.
Хоч на уроках ми любимо мовчати, але зараз дуже голосно хочемо вас привітати.
Наші найкращі вчителі, ми вас вітаємо з восьмим березня, бажаємо вам мирного неба над головою, більше терпіння та здоров'я.
Бажаю вам щастя, везіння, щоб у вашого здоров'я не було кінця, а у горя початку. Бажаю вам мирного неба над головою. З восьмого березня вас!
Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, радості, тепла, побільше в житті веселих і добрих спогадів. Та для всіх зараз саме найголовніше – це мирного неба над головою. З восьмим березня!
З восьмим березня, найкрасивіші вчительки вісімдесят дев'ятого ліцею. Бажаю вам всього хорошого в житті, грошей, щастя, добра та, звісно, закінчення цієї війни.
Любі вчителі, щиро вітаю вас з восьмим березня. У цей час безсумнівно бажаю вам міцного здоров'я, щоб ваша робота була цікавою та завжди приносила задоволення. Нехай всі труднощі та стрес проходять повз вас та залишаються лише радощі.
І жіночим днем вас, натхнення і величезного терпіння, сил, енергії ідей, допитливих дітей, щоб хлопці з усіх ніг до вас поспішали на урок.
Я бажаю вам весняного настрою і променистих усмішок, спокою і миру, міцного здоров'я у всіх його вимірах. Нехай виправдовуються всі ваші надії. Дякуємо за любов і щиру підтримку і поради. Ніколи не забувайте, що ви найкращі.
Вітаю наших любих вчительок з восьмим березня! Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, гарного настрою, щасливих свят та нехай усі ваші мрії збуваються.
Дорогі вчителі, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам усього найкращого, чесного дев'ятого А, без списування контрольних робіт, щоб ранок починався з кави, а не з сирени. Слава Україні!
Наші неповторні вчительки вісімдесят дев'ятого ліцею. Вітаю вас зі святом! Бажаю вам спокою, тепла, натхнення на працю з такими неймовірними дітьми, як ми, та, звичайно, здійснення нашої спільної, головної мрії.